Слава Ісусу Христу, дорогі глядачі Живого телебачення, вітаємо вас на сьогоднішній прямій трансляції молитви Ангел Господній, яка відбувається під проводом Папи Римського Франциска. Уже за мить у вікні Апостольського палацу з'явиться понтифік, якого привітають зібрані, численно зібрані на площі Святого Петра паломники. Папу Франциска вітатимемо також і ми, які єднаємося з ним у цій молитві за допомогою сучасних засобів комунікації. Сьогодні у Римо-католицькій церкві є тридцята звичайна неділя, і на ній звучить такий євангельський уривок від Луки. Ісус сказав до деяких, що були певні про себе, мовляв, вони справедливі. Фарисей, ставши, молився так у собі: «Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, перелюбці, або як оцей митар. Пощу двічі на тиждень, з усіх моїх прибутків даю десятину». А митар, ставши собі здалека, не смів і очей звести до неба, тільки бив себе у груди, кажучи: «Боже, змилуйся надо мною грішним». Кажу вам, цей повернувся виправданий до свого дому, а не той. Бо кожний, хто виноситься, буде принижений, а хто принижується, вивищений. Молитві Ангел Господній передуватиме недільна проповідь, у якій Святіший Отець розтлумачить нам цей євангельський уривок. Вітаємо усіх глядачів, які продовжують приєднуватися до нашої трансляції на каналах Живого телебачення у YouTube та на сторінках Живого телебачення та і Української греко-католицької церкви у Facebook.
До Рима з'їхалися численно прочани із різних куточків Італії та різних країн світу, щоб помолитися з Папою Франциском. Ось у вікні апостольського палацу з'явився папа і вже за мить скерує до нас своє пастирське слово. Приготуємося вислухати його.
Cari fratelli e sorelle, buongiorno.
Дорогі брати і сестри, доброго дня!
Il Vangelo della liturgia odierna ci presenta una parabola che ha due protagoniste, protagonisti, un fariseo e un pubblicano, cioè un uomo religioso e un peccatore conclamato.
Євангеліє сьогоднішньої неділі пропонує нам притчу, яка має два головних герої – один фарисей і один митар. Тобто одна людина релігійна і один великий грішник.
Entrambi salgono al Tempio a pregare, ma soltanto il pubblicano si eleva veramente a Dio, perché con umiltà scende nella verità di se stesso e si presenta così come è, senza maschere, con le sue povertà.
Обидва піднімаються до храму, щоб молитися, але тільки митар справді піднімається до Бога, бо зі смиренням опускається у правду про самого себе і представляється перед Богом таким, який він є, без масок, зі всією своєю бідністю.
Potremmo dire allora che la parabola è compresa tra due movimenti espressi da due verbi, salire e scendere.
Тож можемо сказати, що притча знаходиться між двома рухами, вираженими двома дієсловами – підніматися і сходити.
Il primo movimento è salire.
Перший рух є підніматися.
Il testo infatti comincia dicendo due, due uomini salirono al Tempio a pregare.
Власне, текст починається зі слів «Два чоловіки піднялися до храму молитися».
Questo aspetto richiama tanti episodi della Bibbia.
Цей аспект брати те, що ми переживаємо, брати те, що ми переживаємо сьогодні в долині нашого життя, щоб принесли, принести це перед Господом.
Portava il cospetto del Signore, portava il cospetto del Signore. Salire. E quando noi preghiamo, saliamo. Ma per vivere l'incontro con Dio, con Lui, ed essere trasformati dalla preghiera, per elevarci a Dio c'è bisogno del secondo movimento, scendere.
І коли ми молимося, ми піднімаємося. Але щоб жити зустрічю з Богом і перемінюватися молитвою, щоб піднестися до Бога, нам потрібен другий ріг – зійти.
Come mai? Cosa significa questo?
Що означає це?
Per salire verso di Lui dobbiamo scendere dentro di noi, coltivare la sincerità e l'umiltà del cuore, che ci donano uno sguardo onesto sulle nostre fragilità e le nostre povertà interiori.
Щоби піднятися до Бога, ми маємо зійти всередину самих себе, плекати щирість і смирення серця, які дають нам чесний погляд на наші слабкості і на наші внутрішні бідності.
Nell'umiltà, infatti, diventiamo capaci di portare a Dio senza finzioni ciò che realmente siamo, i limiti, le ferite, i peccati, le miserie che ci appesantiscono
У смиренні ми стаємо здатними принести Богові без удаваності те, ким ми є, наші обмеження, наші рани, гріхи і нещастя, які обтяжують наші серця, наше серце, які обтяжують наше серце, і прикликати Його милосердя, щоби, щоб зцілив нас,
e che appesantiscono il cuore. Ed invocare la sua misericordia perché ci risani, ci guarisca, ci rialzi. Sarà Lui A rialzarsi, non noi.
щоб е, підняв нас, тому що Бог піднімає нас, не ми.
Più noi scendiamo con umiltà, più Dio ci fa salire in alto.
Чим більше ми сходимо, спускаємося у смирення, тим більше Бог нас піднімає.
Infatti, il pubblicano dalla parabola umilmente si ferma a distanza, non si avvicina, ha vergogna,
Митар у притчі смиренно стає здалеку.
chiede perdono e il Signore lo rialza.
Він просить прощення в Господа, і Бог піднімає його.
Invece il fariseo si esalta, è un uomo sicuro di sé, convinto di essere a posto, stando in piedi inizia a parlare al Signore solo di se stesso.
Натомість фарисей підносить себе. Він є людиною впевнений у собі, переконаний, що він на своєму місці, що він правий. Він починає говорити з Господом тільки про себе самого, хвалить себе, перераховуючи всі свої добрі релігійні справи, які робить, а інших зневажає.
Comincia a lodarsi, a elencare tutte le buone opere religiose che fa e disprezza gli altri, non come quello là. Per questo,
Каже: дякую, що я не такий, як он той, митар.
perché questo fa la superbia spirituale.
І це
Ma padre, perché ci parla della superbia spirituale?
сприяє упадок в духовну гордість.
Ma tutti noi ne abbiamo pericolo, eh, di cadere in questo. Ti porta a crederti per bene, c'è l'intima presunzione di essere giusti, che ci porta a disprezzare gli altri.
Близько. Думаючи про них, подивімося на себе. Перевірмо, чи є в нас, так як у фарисея, така внутрішня самовпевненість, що ми праведні,
Succede ad esempio quando ricerchiamo i complimenti e facciamo sempre l'elenco dei nostri meriti, l'elenco delle nostre buone opere, quando ci preoccupiamo dell'apparire anziché dell'essere,
яка спонукає зневажати інших людей. Це трапляється, наприклад, коли ми шукаємо компліментів, коли складаємо список наших заслуг і наших добрих справ, коли ми турбуємося про те, щоб добре виглядати, а не бути, коли ми дозволяємо собі потрапити в пастку нарцисизму і ексгібіціонізму.
quando ci lasciamo intrappolare dal narcisismo e dall'esibizionismo. Vigiliamo, fratelli e sorelle, sul narcisismo e sull'esibizionismo, fondati sulla vanagloria, che portano anche noi, cristiano, cristiani, noi preti, noi vescovi, ad avere sempre una parola sulle labbra.
Чуваймо над нарцисизмом і над ексгібіціонізмом, заснованим на марнославстві, що змушує нас, християн, священників, єпископів, завжди мати на вустах слово «я».
Quale parola? Io, io, io. Io ho fatto questo, io ho scritto quell'altro, io lo avevo detto, io lo avevo capito prima di voi, e così via.
Я зробив це, я написав те, я сказав це, я перше, ніж ви зрозумів,
Dove c'è troppo io, c'è poco Dio.
де є забагато «я», там є замало Бога.
Da noi, a questa gente, nella mia terra, gli si chiama, questo è un o una io, me, con me, per me, solo io. Questo è il nome di questa gente.
Таких людей, таких людей на моїй, в моїй країні називали «це є я, для мене,
Una volta si parlava di un prete che era così, centrato in se stesso.
про себе» і так далі. Був один священник, який так дуже концентрував на собі.
E la gente, per scherzare, diceva: quello, quando fa l'incensazione, la fa al rovescio, si autoincensa.
І люди, жартуючи про нього, казали:
E così ti fa cadere anche nel ridicolo questo. Chiediamo Intercessione di Maria Santissima, l'umile serva del Signore, immagine vivente da ciò che il Signore ama compiere, rovesciando i potenti dai troni e innalzando gli ultimi.
Просімо заступництва Пресвятої Діви Марії, смиренної слуги Господньої, живого образу того, що Господь любить сповняти, скидаючи могутніх із престолів і піднімаючи смиренних.
Angelus Domini, nuntiavit Maria.
Ангел Господній благовістив Пречистій Діві Марії, і вона зачала від Духа Святого.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Ecce ancilla Domini.
Ось я, слугиня Господня, нехай мені станеться за словом Твоїм.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Et verbum caro factum est.
І Слово стало тілом і оселилося між нами.
Ave Maria, plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Ora pro nobis, Santa Dei Genitrix.
Молися за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових.
Gratiam Tuam, quaesumus Domine, mentibus nostris infunde, che angelo nunziante Christi Filii Tui incarnationem coniovim, per passionem eius et crucem, et resurrectionis gloriam perducamur.
Просимо, Господи, влий у наші серця свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа Твого Сина через Його страсті та хрест, були прилучені до слави Воскресіння через Христа Господа нашого.
Per Christum Dominum nostrum.
Амінь.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Pro fidelibus defunctis, requiem aeternam dona eis Domine.
За наших померлих вічний упокой подай їм, Господи, а світло відвічне нехай їм світить.
Requiescant in pace.
Нехай спочивають у мирі.
Sit nomen Domini benedictum.
Амінь. Нехай ім'я Господнє буде благословенне віднині і до віку.
Aiutorium nostrum in nomine Domini.
Допомога наша в імені Господа, що створив небо і землю.
Benedicat vos, omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Нехай благословить вас всемогутній Бог Отець, Син і Святий Дух.
Amen.
Амінь.
Cari fratelli e sorelle, si celebra oggi la giornata missionaria mondiale che ha per tema Di me sarete testimoni.
Дорогі брати і сестри, сьогодні святкується Всесвітній мисійний день.
È un'occasione importante per risvegliare in tutti i battezzati il desiderio di partecipare alla missione universale della Chiesa mediante la testimonianza e l'annuncio del Vangelo.
Головною темою цьогорічного Всесвітнього дня, Всесвітнього місійного дня є «Будьте, будете моїми свідками».
Incoraggio tutti a sostenere i missionari con la preghiera e con la solidarietà concreta Che possano proseguire nel mondo intero l'opera di evangelizzazione e di promozione umane.
Закликаю, заохочую всіх християн бути місіонерами Бога конкретними, в конкретних вчинках солідарності.
Oggi si aprono le iscrizioni per la Giornata Mondiale della Gioventù, che si svolgerà a Lisbona nell'agosto del ventitré.
Сьогодні відкриваються, відкривається реєстрація на Всесвітній день молоді, який відбудеться.
E tu sei iscritta? Fallo. Ecco, rimanete qui.
Ось. Залишайтеся тут.
Cari giovani, vi invito a scrivere a questo incontro nel quale, dopo un lungo periodo di lontananza, ritroveremo la gioia dell'abbraccio fraterno tra i popoli, tra le generazioni, di cui abbiamo tanto bisogno.
Дорога молоде, запрошую вас зареєструватися на цю зустріч, під час якого після довгого періоду, як ми не бачилися, зустрінемося,
Ieri a Madrid sono stati beatificati Vincenzo Nicasio Renuncio Torino, undici compagni della Congregazione del Santissimo Redentore, uccisi in odio alla fede nel millenovecentotrentasei in Spagna.
зустрінемося після довгого часу, як не бачилися, побачимося у Лісабоні. Вчора у Мадриді були проголошені блаженними дванадцять іспанських мучеників-редемптористів.
L'esempio di questi testimoni di Cristo fino all'effusione del sangue ci spinga ad essere coerenti e coraggiosi.
Приклади цих, приклади цих мучеників аж до пролиття крові заохочує нас бути вірними і відважними
La loro intercessione sostenga quanti faticano oggi per seminare il Vangelo nel mondo. Un applauso a nuovi beati.
свідками тих, хто поширює і сіє Євангеліє у світі. Аплодисменти новоблаженним.
Con trepidazione seguo la persistente situazione di conflitto in Etiopia. Ancora una volta ripeto con animo accorato che la violenza non risolve le discordie, ma soltanto ne accresce le tragiche conseguenze.
З тривогою слідкую за конфліктом в Ефіопії.
Faccio appello a quanti hanno responsabilità politiche affinché cessino le sofferenze della popolazione inerme e si trovino soluzioni eque per una pace duratura in tutto il paese.
Вкотре пригадую, що насильство і конфлікти не вирішують незгод.
Possano gli sforzi delle parti per il dialogo e la ricerca del bene comune condurre a un concreto percorso di riconciliazione.
Заохочую, закликаю міжнародну спільноту прикласти зусилля для вирішення напруженої ситуації конфлікту в Ефіопії.
Non manchino ai fratelli e alle sorelle etiopi così duramente provati la nostra preghiera, la nostra solidarietà e i necessari aiuti umanitari.
Нехай не забракне жителям Ефіопії нашої молитви, нашої постійної молитви і необхідних гуманітарних допомог,
Sono addolorato per l'inondazione che stanno colpendo vari paesi dell'Africa e che hanno provocato morte e distruzione. Prego per le vittime in queste calamità.
лих, які відбуваються у різних країнах Африки.
Saluto tutti voi, romani, pellegrini di vari paesi.
І вітаю усіх вас, римлян і паломників з різних країн.
In particolare saluto i chierici e religiosi indonesiani residenti a Roma, la comunità peruviana che celebra la festa del Signor de los Milagros,
Святіший Отець вітає, називаючи по імені кожну зі спільнот, присутніх на площі Святого Петра, які прибули помолитися з ним молитву Ангел Господній.
il Centro Accademico Romano Fundación e il gruppo della Diocesi polacca del Tarnów. Saluto i fedeli di San Donà di Piave, Padova, Pontedera e Molfetta, i ragazzi della Cresima di Piacenza, il gruppo Tiberia del Carubio delle Angeli e il movimento non violento di Verona. E oggi, all'inizio di un nuovo governo, preghiamo
І сьогодні на початку нового уряду в Італії молімося за єдність і мир Італії.
per l'unità e la pace dell'Italia. Dopodomani, martedì venticinque ottobre, mi recherò al Colosseo a pregare per la pace in Ucraina e nel mondo, insieme ai rappresentanti delle chiese e comunità cristiane delle religioni mondiali riuniti a Roma per l'incontro Il Grido della Pace.
Післязавтра, у вівторок двадцять п'ятого жовтня, я відправлюся в Колізей для того, щоб молитися за мир в Україні та світі. Разом з представниками церков і релігій, об'єднаних у Римі, для того, щоб закричати про мир.
Vi invito ad unirvi spiritualmente a questa grande invocazione a Dio. La preghiera è la forza della pace. Preghiamo, continuiamo a pregare per l'Ucraina così martoriata.
Мир є силою миру. Продовжуємо молитися за Україну так, таку багатостраждальну.
Vi auguro a tutti una buona domenica. Per favore, non dimenticate di pregare per me.
І усім вам бажаю гарної неділі і, будь ласка, не забувайте молитися за мене.
Buon pranzo e arrivederci.
Смачного обіду і до побачення.
Salute, salute.
Дякуємо Святішому Отцеві, який сьогодні анонсував, що через два дні, двадцять п'ятого жовтня, молитиметься у Колізеї разом з іншими релігійними лідерами, зібраними у Римі, за мир в Україні і світі. Україна продовжує переживати несправедливу російську агресію. Сьогодні вже двісті сорок другий день повномасштабного вторгнення триває в Україні. Дякуємо Святішому Отцеві за його молитовну ініціативу. Як він каже, молитва є джерелом миру. Тому продовжуємо і ми, дорогі в Христі брати і сестри, кожен на своєму місці молитися за перемогу України, за справедливий мир на нашій землі. Дякуємо усім молільникам, які єдналися з нами у цій молитві на каналах Живого телебачення. Дякуємо Святішому Отцеві за його молитовний супровід цієї молитви, його молитовний. І усім вам, дорогі наші глядачі, бажаємо гарного недільного дня. Для вас сьогоднішню молитву і слово Папи коментував та перекладав отець Тарас Жеплінський, режисером трансляції був Анатолій Цимбал. Слава Ісусу Христу!